Павло Глазовий, "Залізний характер". Нам, мужчинам, дорікають, їздячи трамваєм, ми, мовляв, жінкам ніколи місць не поступаємо, бо, мовляв, що є мужчини некультурні й грубі. В цьому треба розібратися, громадяни любі. Якось їду я трамваєм, а уздовж проходу натопталось душ 15 женського народу. Треба ж місце поступитись. А кому охота? Ти стоятимеш, а сяде тютя жовторота. Я й до публіки звернувся. Женщины і дами, хто найстарша і найтовща буде тут між вами? Всі мовчать, як безязикі, мов заклало вуха. Я й кивнув одній бабусі: "Йди сідай, старуха". А вона попалась, видно, із єхидних штучок. Та вже ти вже там, говорить, теж мені онучок. Я й до іншої звертаюсь благородно й чітко. Ви, напевно, тут найтовща. Йдіть сідайте, тітко. А вона стоїть, як скеля, ніби не до неї. Не оцінює культури і чемності моєї. Я до третьої заходжу, з іншого вже краю. Вам, мамашо, скільки років стукнуло? Питаю. А вона скривилась гірко і сказала строго: "Тут тебе об стінку лобом стукнули, малого". Як почув я таку фразу, сів на місце зразу. Більше женщинам я місця не давав ні разу. Мене тепер не стягне найсильніший трактор. Ми, мужчини, теж уміємо показати характер.